Доброго ранку, любі малята! До нас сьогодні завітав Іванко. Та розповів, що до нього сьогодні завітають друзі. І йому нічим їх пригощати. Він нас просить допомогти йому зліпити смачні бублики. Давайте допоможемо Іванкові. Малята, щоб зробити ось такі смачні бублики, нам знадобиться два шматочка пластиліну жовтого кольору, дощечка і стека. Беремо шматочок пластиліну, зігріваємо його трішки, розминаємо, розімнули, поклали на дощечку. Лівою рукою тримаємо дощечку, а правою розкочуємо ковбаску. Ось така ковбаска в нас повинна вийти. Тепер беремо її, згинаємо. Ось так. Скріпили. І ось такий бубличок у нас виходить. Беремо стеку та робимо ось такі надрізи. Ось один бубличок у нас вже готовий. Беремо інший шматочок, розминаємо, розімнули, поклали та розкочуємо. Ось така ковбаска у нас вийшла.
Ось такі два бубличка у нас вийшли. Один більший, другий менший. Малята, Іванко вам дякує за вашу допомогу. Тепер йому є чим пригощати своїх друзів.